Ми зараз перебуваємо в головного лікаря в Кам'янці-Подільському про ситуацію, яка склалася з моргом в нашому місті. Представтесь, будь ласка.
Головний лікар Кам'янець-Подільської міської лікарні Войтенко Ігор Іванович.
Ну, така прикра ситуація, яка склалася, набула досить гучного, такого резонансного, скандального, можливо, так скажімо, аргументів. Я хочу сказати від себе, що я не дозволю особисто комусь, когось забирати, сунути по посаді, бо в мене таке враження, що деякі журналісти використали в своїх цілях і звинуватили одного лікаря, знайшли, одного керівника, який не працює, до речі, до року, так? Ви ще не працюєте, року ще немає.
Да, з одинадцятого місяця головний лікар до того виконував обов'язки.
До того виконували просто обов'язки заступника. І вийшла така ситуація, що зараз є такі в нас засоби масової інформації з неперевірених джерел, до речі, які мене описали досить швидко, описали якусь, що прийшла я ніби забирати бабусю, чи то ми прийшли би забирати бабусю. Про цю ситуацію повідомили особисто мені. Я з собою беру тільки виключно одного журналіста, це Шуханова Тетяна. Я ніколи нікому не дозволяю своєї сторінки десь цю інформацію поширювати або роздувати, або не по перевірених фактах, за які я не можу нести відповідальність. А в нас виходить, що деякі журналісти це використовують. Все ж таки ми хочемо, щоб ви розказали, бо ця проблема йде роками. Проблема з моргом пов'язана, як нам жінка одна розказала, що відколи вона працює, то знає, що тут є проблеми. Ну, розкажіть, будь ласка, що ви...
Ну, перш за все, я хотів би вибачитися перед жителями міста, перед керівництвом міста, що така прикра ситуація сталася. Вона дійсно мала місце, пов'язана з недоліками в організації процесу захоронення біологічних відходів. Відповідні люди вже покарані. Готов понести, як то кажуть, відповідальність і я за це, тому що дійсно свою вину я не заперечую. Як керівника закладу я не заперечую. Проблема моргу, як сказала Віка, вона дійсно існує, але не в тому зовсім аспекті, як оця сталася ситуація. Проблема моргу в тому, що він розташований в пристосованих приміщеннях багато десятиліть, хоча він відремонтований, і зараз завдяки депутатам міської ради виділені кошти на відновлення і проведення капітального ремонту приточно-витяжної вентиляції, що покращить умови працюючим там. Але в цілому він не відповідає в повній мірі вимогам нормативних документів. Тому от в цьому основна проблема, але вона також на стадії вирішення. За дорученням е, керівництва. Я провів безпосередньо перемовини з головним лікарем Центральної районної лікарні Шевчуком Віталієм Івановичем.
Мгм.
Ми знайшли таке порозуміння, знайшли спільне, спільне бачення цієї проблеми після завершення ремонтів в Центральній районній лікарні. До речі, там морг спроєктований і збудований типовий, такий з набором приміщень, який повністю відповідає нормам.
Мгм.
І буде вирішено, я думаю, питання створення на, на наш регіон, місто і район централізованого підрозділу, який буде надавати цей вид як медичних послуг і цей вид медичної діяльності буде здійснювати. Стосовно, що робити зараз. Всі міри, всі заходи вже розроблені. За дорученням е, міського голови була створена комісія, провели да, проведено, да, розпорядження, проведена перевірка, розроблені конкретні заходи по покращенню роботи цього підрозділу.
Ну, це саме оце, да, є розпорядження.
Безпосередні, як то мається на увазі, винуватці, вони вже покарані, оголошені догани. Ми розробили план заходів, який унеможливить в подальшому такі подібні випадки. Чіткий графік вивезення. Закуплено вже сьогодні проплачені фінансові документи. Мабуть, в понеділок або вівторок ми поставимо морозильну камеру, яка буде, в якій буде зберігатися в герметичних упаковки біологічні відходи для подальшого захоронення в спеціально відведених місцях на міському кладовищі. Договір про такий вид діяльності у нас постійно діючий з Комунтрансом. Дякувати їм, вони ніколи не відмовляють. По першій заявці воно виконується.
Мгм.
Стосовно питань інших, які піднімалися, я бачив ваш сюжет.
Так.
Він, ну, я би так сказав, знаєте, що майже відповідає дійсності, тому що ситуація така мала місце. Мала місце. На жаль, я в даний момент не був присутній, там можна було більш чітко розставити акценти і, е, можливо, воно би і не, наго-, не, не набуло такого резонансного, такої резонансної ситуації не сталося.
А, а де ви були в той момент? Поясніть, будь ласка, бо ми все ж таки хотіли зв'язатися.
<laughs> Ну, по-перше, мене, мене повідомили тільки працівники, мене, ви ж мене не, не повідомляли.
Ні, ні.
В, в, в момент вашого відвідування я був, ну, якщо вас це цікавить, зокрема, конкретно я е, працював з проєктантами е, які, буд- які здійснюють проєктні роботи по е, встановленню, е, ви чули цю е, також історію, по встановленню е, ангіографа на базі терапевтичного корпусу, е, да, пере- терапевтичного корпусу міської лікарні.
А, так, приїжджали, так.
<clears throat> Там цілий ряд виникає таких питань, які ми, ну, але я вам хочу сказати, процес іде успішно. Ми вже також вийшли по цьому питанню вже на завершення <clears throat> проектних робіт. Ну, верніше, проєктанти виходять, е, всю інформацію ми їм надали.
Саме тому ми не могли до вас зателефонувати. Ну, от був, було дуже багато людей. Розкажіть, будь ласка, от чоловік в чорному був, це заступник, чи хто він там такий? Бо нам фактично ніхто не представлявся, жінка якась, яка прийшла, там, кричала, там.
Ну, ну чоловік в, чо- в чорному, я не знаю, я такий фільм бачив, чоловік, лю- люди в чорному, але так як переглядаючи, да,
Ну, ми їх не знаємо, там в чорній сорочці, потім в зеленому халаті, потім жінка, яка з відпустки, і от ціла ця...
пере, переглядаючи ваш сюжет, я зрозумів, що був е, присутній епідеміолог лікарні, був присутній заступник, е, заступник е, головного лікаря по медичній частині, безпосередньо, м, так, які по адміністративній лінії відповідають за роботу морга і патологоанатомічної служби в цілому.
Саме ті, що відповідають по даному.
Була, вона знаходиться у відпустці, правда, була, я так зрозумів по сюжету, і завідуюча патологоанатомічним відділенням.
То хто з них отримав догани і як?
Ну, м, ну, отримали догани е, і епідеміолог, і начмед, всі отримали догани.
І ви, в свою чергу, також очікуєте, що буде.
І я чекаю. <laughs> Да.
Ну так, це дійсно резонансна досить справа, але ну, це проблема, я вважаю, що не, не тільки ваша. Я вважаю, що це найбільша проблема саме персоналу, яка вам не доповідала. До вас звертався персонал, що існує така проблема?
Ви знаєте, пані Віка, я би вам хотів сказати так, воно неважливо, звертався чи не звертався. Безпосередньо по цьому випадку, я хочу повторитися, не зверталися. За що вони понесли відповідальність?
Угу.
Е, адміністративне покарання. Але я прихильник того, що все, що коїться, якщо керівник на своєму місці він нормальний, він повинен брати відповідальність на себе, але не просто це декларувати, а робити так, щоб таких випадків було як можна менше і не допускати подібних фактів. Я зробив відповідні висновки і для себе, і для підлеглих, вони вже це відчули. Але хочу звернутися і до мешканців міста, які мене, можливо, чують чи побачать, вірніше, <clears throat> що якщо ви бачите будь-які недоліки в роботі, чи, на вашу думку, це робиться щось неправильно, чи не так до вас поставилися, Мої двері відкриті весь час. Ви, мабуть, забули, що ми в свій час вивісили мобільний телефон гарячої лінії, який працює цілодобово. Ви цілодобово можете зв'язатися по цьому телефону з одним із заступників, які передадуть мені безпосередньо інформацію.
А є він, от, щоб продиктувати його, можливо?
Е, да, є такий телефон. <coughs> Я зараз вам його можу продиктувати.
Да, щоб продиктувати, тут на відео відразу запишемо, бо, можливо,
Ми подали, ми подали е, цей телефон, він розміщений і на Фейсбуці. Це телефон заступника головного лікаря Красовського Олега Віталійовича. Він сам погодився на таке для того, щоб,
ефективно відреагувати. Ну, чесно кажучи, я не знала про такий телефон.
звичайно, на любу, на любу, на любу ситуацію. На поч... Після того, як ми вивісили, багато було сигналів. Ну, верніше, я б не сказав, що багато були сигнали, ми на них реагували. Нам це, скажімо, давало певну таку інформацію, яку, на яку ми могли оперативно, швидко втручатися і вирішувати це питання. Останнім часом все менше і менше цих звернень, але чомусь стало все більше і більше звернень, верніше публікацій в засобах масової інформації.
Від громадськості, так.
Мене це надзвичайно турбує. Надзвичайно турбує. Я хотів би все-таки більше спілкуватися з людьми, чим з тим ящиком. Ну,
Ну, воно то так, але я хочу зазначити, що ми звернулися саме на таку критичну ситуацію, яка склалася, і досить прикро. Але є такі, в нас як використовують з якоюсь метою, незрозуміло, там, де вказують, у нас немає фінансування в лікарні. Це кожен розуміє, бо це по кожній лікарні в Україні. Не може бути досконало євроремонти в кожній палаті, це також зрозуміло. Але коли складаються вже занадто якісь там, я не знаю, якісь такі проблеми.
я вам дам відповіді на це запитання, але я хотів би, щоб ви записали телефон
Угу, наче я собі.
нуль дев'яносто сім тридцять два сорок два сімсот вісімдесят п'ять.
Так.
Красовський Олег Віталійович, заступник головного лікаря, який люб'язно, я йому вдячний, погодився в цілодобовому режимі здійснювати контроль за, за, як то кажуть, за заявами громадян. Але і без цих телефонних дзвінків ми практично немає такого дня, щоб не контролювали лікувально-діагностичний процес. Ми стараємося це зробити. Я вдячний тим мешканцям, які добре до нас відносяться і оцінюють цю роботу, тому що багато і доброго можна почитати, і приходять подяки від хворих, від мешканців міста. Це також, як то кажуть, дорого стоїть. Але разом з тим, я ще раз повторюсь, що ці всі недоліки, які, які, верніше, всі недоліки, які ви десь бачите, не соромтеся, телефонуйте, приходьте, кажіть, і ми їх разом будемо вирішувати. Їх стане все менше і менше.
Але давайте ще розмежуємо от лікарні.
Тепер, ні, і ви задали питання.
Ні, бо є Цвігун у нас, і є от ви, і от ми тоді заплуталися, хто, що, з ким, і от де саме, за що ви відповідаєте, де ваша саме частина? Саме лікарня, так?
Ну, лікарня – це заклад, який надає в цілодобовому режимі стаціонарну, планову та невідкладну медичну допомогу.
Допомогу.
Борис Ярославович, якщо ви маєте на увазі Цвігуна Бориса Ярославовича, це головний лікар Кам'янець-Подільської міської поліклініки.
Угу.
Ось, це амбулаторна допомога, кожен має свій розділ роботи, ми тісно співпрацюємо, це,
Районна лікарня – це зовсім окремо, тобто ви тільки відповідаєте за цю частину.
це, це зовсім окремо адміністративна одиниця. Так, звичайно. І на ваші запитання. Я вам хочу сказати, що принаймні <clears throat> за останні декілька років я можу з впевненістю сказати, що коштів, виділених міською громадою на покращення і на проведення ремонтів, їх збільшилося, збільшилося. Ви тільки подивіться, скільки зроблено за останні роки. Це і, от навіть,
Сміттєві баки помітно стало, оце, от ми проходили, то це такі, ні, ну це відразу, да.
ну і та, це таке лавочки, сміттєві баки, це повинно бути. Це, це, і я маю на увазі, ми провели цілий ряд капітальних робіт.
Це відразу так, що помітно.
У нас була катастрофічна ситуація з покрівлею травматологічного корпусу. Ми його перекрили. Міська мер особисто пообіцяв і це зробив. І мені це дуже от імпонує, того я й кажу, що я е, повинен цю, всі, цю всю довіру виправдовувати, але такими прикрими випадками е, воно нівелюється. Ці всі. Закуплено цілий ряд е, обладнання. Е, наприклад, ми значно покращили матеріально-технічну базу лабораторії. Закупили два надсучасних апарата, які визначають гемоглобін, які, які, завдяки яким проводиться загальний аналіз крові, в тому числі гемоглобін я мав на увазі, бо було запитання недавно, чому там, як гемоглобін визначають, то я так. Ми не збавляємо темпів. Я просто хочу сказати, що зараз настільки важка ситуація в цілому в державі, люди нервові, хворіють, і коли вони зустрічають в лікарні байдужість, черствість, це ще більше їх дратує. І В результаті появляються скарги, незадоволення. А як результат незадоволення, значить, вже тоді йде всіма, і керівник, керівництвом, і так далі. То ще раз хочу запевнити мешканців міста і громадян, що я з свого боку постараюся зробити все, що можливо від мене і неможливо, щоб вам стало зручніше, уютніше в цій лікарні, щоб ви почули якусь турботу. Якщо вас ображають, я ще раз кажу, звертайтеся до мене, ми будемо наводити лад і в цьому. А мені прикро, ще раз повторюю, що деякі, я, я вдячний, до речі, що ви до мене прийшли. Правда, в цей пізній час, бачите, що ви мене застали.
Ну, ви давали інтерв'ю відразу після того, як ми були в однім з ма- з засобів масової інформації, і мені дуже прикро, що вийшла інформація якась трошки трішки перекручена, в якій опинилась і фактично я.
Ні, я не зсилався.
Там, де...
До мене дійсно, до мене вже два, декілька засобів масової інформації телефонували, не приходив, ви перша, хто прийшов. Хто прийшов, телефонували з засобів масової інформації, брали коротке інтерв'ю. До речі, воно трошки перебільшено із своїми коментарями. Там з Хмельницького навіть телефонували, я забув, як та газета називається.
Мгм.
Правоохоронні органи в мене були, я давав свідчення, покази по цьому випадку. Ось така.
Це обов'язково, бо ми викликали, так.
Так, воно це все було. Така ситуація, що станом на сьогодні, станом на сьогодні, я кажу, ця ситуація вже вирішена, і в подальшому я просто переконаний і обіцяю, вона не повториться.
І ви вже нас, мене особисто запросите, коли вже будуть ці холодильники, щоб ми все ж таки показали мешканцям, що вони вже є, і дана ситуація ліквідована, можна так сказати, хоча б тимчасово.
Ну,